Привіт, малята! На сьогодні заняття з малювання. А що ми будемо з вами малювати, давайте дізнаємось, послухавши віршик. На сонечко кульбабки схожі, такі ніжні і пригожі, жовті сонечка веснянки прокидаються щоранку. Квітку кульбабку діти полюбляють, у віночок сплітають. Також бджілки прилітають і з кульбабок мед збирають. Здогадались, дітки, що ми сьогодні з вами намалюємо? Так, правильно, це кульбабки. Дітки, давайте уважно розглянемо кульбабку. Вона має тоненьке стебло зеленого кольору та ніжні зелені листочки. Квітка кульбабки жовтого кольору, схожа на сонечко. Малята, а скажіть, будь ласка, в яку пору розквітає квітка? Так, весною. А на що схожа квітка? Здогадались, дітки? Так, правильно, на сонечко. Дітки, сьогодні пропоную нам намалювати ось таку квітку кульбабку. У мене їх вийшла ціла галявина. Але для початку давайте розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику. Раз кульбабка край доріжки. Два кульбабка білі ніжки. Три кульбабка без жука. Ще чотири з-під листка. П'ять пушинки розлетілись. Далі пальчики скінчились. А тепер давайте повторимо те саме, тільки з іншою долонькою. Раз кульбабка край доріжки. Два кульбабка білі ніжки. Три кульбабка без жука. Ще чотири з-під листка. П'ять пушинки розлетілись. Далі пальчики скінчились. Для роботи нам сьогодні знадобиться папір зеленого кольору, жовта гуашева фарба, фломастер зеленого кольору та ось така соломинка. Прошу батьків допомогти вам та намалювати фломастером стебло для кульбабки. Ось як у мене.
Далі на соломинці на кінчику робимо ось такі надрізи, як у мене. Потім, дітки, набираємо фарбу та робимо відбитки. Це будуть наші квіточки. Повторюйте за мною. Ось такі гарні кульбабки вийшли в мене. Малята, а які кульбабки вийшли у вас? Буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. А сьогодні кажу вам до побачення, до нових зустрічей!